Вітаємо читачів твоєї полиці. З вами Катерина Садловська. Сьогодні у нас в гостях юна поетка, журналістка, організатор літературних подій, зокрема арт-фестивалю «Трикутник» Діана Монте. Діано, вітаємо!
Привіт.
Діано, гадаю, ну і мені, і всім буде цікаво дізнатися, скільки часу ти вже займаєшся літературною творчістю, і також яким був твій перший вірш, що тебе спонукало його написати.
Перший вірш, я, чесно кажучи, не пам'ятаю, про що він був, але він був про якусь там нерозділену любов. І, але це так було дивно, тому що нам сказали написати вірш в класі, ну просто придумати якийсь вірш, а тут мене так занесло в, в такі поля любові, тому це було дуже смішно. От, а, ну це я так пригадую. А потім, ну, потім у мене навіть був період, що я щось трошки російською там пробувала, але це так один віршик і все, і я закинула ту <laughs> справу і продовжую писати українською.
Ти навчаєшся у Львові, родом з Коломиї. Що можеш сказати про ці два міста? Яке з них тобі рідніше?
Я думаю, що для кожного рід, ну, ближче місто те, там, де твоє оточення, твої рідні. Але ну, мені важко вибрати тепер, яке мені місто більше, ну, ближче, бо тому що у Львові в мене навчання, друзі, вдома теж друзі і батьки. Але єдине, от, ну, мені моє місто ближче, тому що там є вода. Ну, я маю на увазі, там є е, оз, озера, ріки, ну, тобто воно наповнене водою, а у Львові цього немає. І мені бракує, насправді, природнього ландшафту, <laughs> як, ну, як вода. Бо коли вдома я звикла ходити, у мене озеро недалеко біля дому, і я завжди кожного ранку там або гуляю, або бігаю, і завжди якось набираюсь енергії від тої води, а от тут мені цього дуже бракує.
От ти сказала про воду, і мені відразу згадався вірш Чубая, там про місяць, про окуня, який проковтнув місяць. Ну, власне, з приводу цього і питання. Знаю, що серед поетів ти з особливою пошаною ставишся до Чубая. Навіть не можу сказати, що твоя поезія є чимось схожа до його поезії. Чи є ще якісь поети, стиль яких тобі хочеться наслідувати?
Ну, насправді я не хочу наслідувати ніяких поетів, тому що ну, я, я хочу постаратися, ну, якось ну, випрацювати власний стиль. Ну, але якщо ти кажеш, що в мене схожа поезія на Чубая, ну це дуже класно, тому що я, це мій один з улюблених поетів. І з його такого, напевно, того ж періоду, то мені дуже подобається ще поезія Лишеги Олега. От. Ну, це, ці от Чубай і Лишега, це, ну, це для мене просто най...
найсвітліші люди, зокрема Лишега, тому що я знала його особисто, і це просто не пере... ну, це така людина, я навіть ну, не можу підібрати слів, якщо писати, але це така людина дуже наповнена світлом. Тому мені би хотілося писати, як, ніби, якби вони, але ну, якось власним стилем. Сучасних Павло Коробчук, він з Києва, мені дуже подобається, як він пише.
Гаразд, якщо з поетами все більш-менш зрозуміло, то кого ти тоді зараховуєш до улюблених письменників?
Умберто Еко, це е, було таке знайомство е, перше, е, там, де він з французьким режисером, е, ну, у них інтерв'ю про те, чи виживуть книжки.
Mm.
От, це таке було, <clears throat> це у видавництві Старого Лева.
Я не бачила.
З його відомими творами я не була знайома, а тепер недавно прочитала «Маятник Фуко».
Фуко.
Прози для інтелектуалів, <laughs> яку треба було дуже швидко прочитати на навчання. Але це було якби з власної волі. Ще мені недавніх дуже сподобалася Катя Петровська з її, мабуть, Естер. Вона українського походження, живе в Німеччині. В неї там дуже-дуже така дивна етнічна комбінація. От, але вона там в цій книзі досліджує власне коріння з Другої світової війни і, ну, як вона це проживає. От, така розвідка родинна, можна сказати.
Отже, Умберто Еко, Катя Петровська, а можливо ще хтось?
Це Тарас Прохасько. Я просто обожнюю і його прозу, і його просто як людину. Він і в нас буде на фестивалі Трикутнику, тому я не знаю, це якесь подвійне, подвійне щастя і вдача послухати його наживо, тому що, ну, коли прочитуєш його тексти, це одне сприйняття, а коли він їх читає особисто, це, ну, це якось зовсім інше. Потрапляєш, напевно, для мене це в якомусь лісі з мольфаром, і він тобі таке щось говорить дуже магічне, і ти заслухаєшся, це дуже красиво. Його думки дуже імпонують і мені, і ну, взагалі вони досить цікаві.
Ну, якщо ти вже заговорила про ліси, власне, я знайшла, цікавилася, знайшла, що Монте з італійської означає гора. А що ж для тебе насправді означає твій псевдонім?
Насправді це побутова <laughs> історія, насправді мені просто не, не, не дуже подобається моє прізвище, і ми з подругою е, думали, роздумували над тим, як назвати. Але ми не цікавилися, ну, тобто, що означає це слово. Дійшли от до гори, до Монте, і, мабуть, це так і якось воно склалося, ну, так, як мало бути, тому що я сама люблю дуже гори. Це якось мені, ну, близько, тому я відчуваю близькість між цим псевдонімом і, і моїм прізвищем, і мною.
Mm. Ти заговорила за подругу, то в мене до тебе таке теж питання. Що ти найбільше цінуєш у друзях? Які саме риси?
Я не знаю, як назвати, тобто, яка це риса, але я ціную, коли от ти приходиш до подруги і, ну, ти не боїшся їй щось не сказати, а ну, ти їй говориш все, тому що вона сприймає тебе, якою ти є, і це дуже важливо, тому що інколи ти можеш там думати, М, ну я не, Не буду це нікому говорити, так буду собі то тримати. А от коли ти можеш все сказати, тоді і вона тебе вислухає, а ще якщо, якщо ще щось вона <laughs> скаже у відповідь, ну, тобто якусь там пораду чи ще щось, це, це для мене дуже важливо. Для мене взагалі важливо у дружбі відкритість і тепле почуття любові, коли ти, ну, ти любиш свою подругу, вона любить тебе, і нічого не заважає вашій дружбі, ні відстань, ні, ні час. Це для мене найважливіші такі речі – любов і відкритість.
А яке твоє улюблене заняття? Ну, тобто у вільний час, чим ти любиш займатися най-найбільше?
Люблю спати.
<laughs>
<laughs> От, а, так, в принципі, я люблю, але рідко це роблю, люблю, ну, кудись їздити, ну, подорожувати десь в якісь інші міста, в ті ж самі гори, ну, куди-небудь, просто кудись поїхати.
Це всі люблять.
Оця, цей процес мандрівки дуже мені подобається. Ну, а коли в мене немає часу на, на таку забаву, просто, ну, читаю, гуляю там десь вдома, на свіжому повітрі. Можу інколи фотографувати, якщо є кого і є натхнення.
Назви, будь ласка, три книги, які тебе здивували.
Насправді мене здивувала це така провокативна назва «Порнографія» Вітольда Гомбровича. Я не купилась на назву, бо я спочатку, я спочатку там прочитала відгуки, а потім вже купляла книжку. Спочатку я прочитала кілька сторінок, хотіла викинути ту книжку геть <laughs> і більше її ніколи не бачити. Я не знаю, просто не йшла. Але потім, ну, якось стався переломний момент, що я її просто, ну, докінчила за один день. Ну, тобто я її так швидко прочитала, і, і, мені, і мені тепер дуже вона подобається. Так, що мене здивувало. Знову ж таки, повертаюся до своїх улюблених письменників. У Олега Лишеги є прозова книжка «Поцілунок Елли Фіцджеральд». Він там описує тим, чим він займається, ну, просто в повсякденному житті, якісь його спогади, коли він жив у Львові, в Києві, і про е, канадського поета. От, але ці описи, вони настільки відкриті до тебе, і ти, коли їх читаєш, ну, таке враження, що ти, ну, перебуваєш з ним, і це, ну, якогось роду мені дуже схоже на якийсь магічний реалізм. В якомусь такому напрямку воно написано, і ніби читаєш звичайний текст, але воно відриває тебе від реальності, хоча воно про, про, про реальність, про побут, але водночас воно про якісь такі високі матерії, ну, які ми не бачимо в повсякденному житті, але от, зокрема, Олег Лишега, він їх відчуває і якось описує це дуже, дуже просто і дуже світло.
Яна, свого часу відомий французький філософ двадцятого століття Мішель Фуко сказав: навіщо працювати художнику, якщо його живопис не змінює його самого? А що приносить тобі власна творчість? Чи змінює вона тебе?
У мене речі виходять навпаки, я, я змінююсь і тоді я пишу. Ну, власне, я маю на увазі, коли в мене приходить оцей <laughs> час натхнення, ну, тобто я або переживаю якусь дуже сильну емоцію, ну, дуже сильну таку, аж, ну, аж можуть і сльози текти і так далі. Або коли, от, коли я щось таке прочитаю, або почую, от тоді Це мене змінило, а тоді я це викид... ну, якби від себе викидаю в світ. Власне, ну я не можу сказати, що от я написала поезію і вона мене змінила.
Наостанок просимо тебе побажати щось читачам, глядачам твоєї полиці.
Я вам бажаю отут в серці знаходити куточок, де ви коли туди прийдете, до того куточка, і там завжди буде маленька частинка світла і любові. От, і коли вам дуже буде зле в житті, коли вам буде здаватися, що все, кінець, що вже темно на дворі і вже немає ніяких виходів, то ви просто туди прийдете, в той куточок, і наповнитесь тим світлом, яке ви собі зберігаєте. І тоді, мені здається, легше просто в світі жити. Крім того, бажаю просто бути відкритим до світу, якось тягтися до, до сонця, до неба і, ну, звісно, читати, <laughs> подорожувати, це дуже наповнює також.
Дякуємо тобі, Діано. З нами була Діана Монте, поетка, журналістка, організатор літературних подій. До нових зустрічей!